Не дуже добрий вечір другого жовтня був у мера Сум. Олександра Лисенка спалили на хабарі та такому, що ви будете здивовані. З вами новини T S N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. Обличчям в асфальт дядя мер Сум відпочиває.
Александр Иванович, ты ж полежи, утомился, наверное, на госслужбе. Чуть-чуть. Хорошо?
Отакий не дуже добрий вечір був у Олександра Лисенка. Покрутили на гарячому С Б У спільно з НАБУ його прямо під час отримання хабаря. У цей момент йому якраз передавали майже півтора мільйони гривень. І якщо ви думаєте, що цього йому було вдосталь, то ні, це аж зовсім не вершина айсбергу, а лише маленька його частина. Бо за рік цей фраєр вже отримав понад два мільйони хабаря. А це всього лише був черговий транш. А заробити Лисенко вирішив на смітті та тарифах. Він вимагав гроші від компаній, які займаються побутовими відходами. Але затримали не лише його. Спалився з ним на пару і директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба. В С Б У кажуть, вже задокументували, що ці двоє обкладали даниною місцеву компанію, яка займалася вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємця два мільйони сто тридцять тисяч гривень. А якби той відмовився, обіцяли йому великі проблеми з бізнесом. А зараз детальніше про цих двох. Олександр Лисенко сам із Москви. Його батько, військовослужбовець, на момент народження сина проходив у столиці Росії службу. Згодом Лисенко пішов стопами батька і теж навчався в Донецькому вищому військово-політичному училищі, закінчив Сумський державний університет та здобув другу вищу освіту за спеціальністю менеджмент організацій. Ну, вчився, видно, добре, бо провернути таку схему, як не крути, треба вміти. А от у Суми чоловік переїхав у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Занурюватися в активне політичне життя почав з дві тисячі шостого року. Тоді він був членом партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У дві тисячі дванадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках балотувався до Верховної Ради України від «Батьківщини», а у дві тисячі десятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках балотувався до Сумської міської ради від «Батьківщини». І у цей же період він був головою Сумської міської партійної організації «Батьківщина». У дві тисячі двадцятому році на виборах його втретє обрали мером міста. Остання декларація, яку можна знайти у відкритому доступі, датована дві тисячі двадцятим роком. На той момент, можна сказати, Лисенко бідував, бо згідно із задекларованим у власності мав три земельні ділянки, два невеличких житлових будинки, малесеньку квартиру в Сумах і ще два нежитлових приміщення площею у тисячу триста квадратних метрів.
У декларації також записані шість вантажівок і один причіп, а інших автівок згідно з декларацією не було. Дружина Лисенка мала у власності ще недобудований житловий будинок. Станом на дві тисячі двадцятий рік зарплата мера Сум за рік склала понад шістсот тисяч гривень, а серед інших доходів значилося майже сім тисяч гривень відсотків по депозиту. Готівкою Лисенко мав десь ще десять тисяч доларів та сто дев'яносто тисяч гривень, а на рахунку було трохи менше шістдесяти тисяч гривень. Цікаво подивитися, що насправді пройшло повз декларацію. Цікавий персонаж у нас і Олександр Журба. Два роки з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого працював простим робочим у ВАТ «Сумивторресурси». Потім сім років працював водієм у міжнародних перевезеннях у ТОВ «Суми Трансекспедиція». У дві тисячі дев'ятнадцятому став інженером ТОВ СБК «Суми Водбуд», а потім до дві тисячі шістнадцятого був його директором. Ну і, власне, з дві тисячі шістнадцятого року він подався у політику. Вже у лютому Журба отримує посаду заступника директора комунального підприємства «Міськводоканал». А з середини квітня того ж року Олександра Журбу сумський міський голова призначає своїм заступником з питань Ж К Г. На цій посаді він був до лютого дві тисячі двадцятого, а потім розпорядженням міського голови Олександра Журбу посадили вже на два стільця і призначили на посаду директора департаменту інфраструктури міста Суми, з якої у дві тисячі двадцять першому році депутати міської ради хотіли його звільнити за невиконання департаментом інфраструктури міста Сумської міської ради програм реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Суми. А ось так ситуацію коментував один із депутатів.
По ЖЕКах із боргами, по обірваних ліфтах із загиблими, про провалену ситуацію взагалі з Ж К Г. Що ми сьогодні бачимо? Давайте про колектори говорити, про сміттєвий полігон і про все інше. Давайте надавати цьому оцінку. Можливо, Рада і не має прямих повноважень, але вона може виказати політичну волю, чи задовольняє їх робота відповідного керівника.
Власне, за неналежне виконання службових обов'язків Олександра Журбу судили. У дві тисячі двадцять першому році він був одним із обвинувачених у справі загибелі немовляти у ліфті сумської багатоповерхівки, який до того був капітально відремонтований. Сам чиновник під час перших судових засідань провини не визнавав. Але, як ви зрозуміли, Журба все одно лишився на посаді. А тепер про його доходи. Те, що відомо з відкритих джерел, то з дві тисячі дев'ятнадцятого року у власності дружини Олександра Журби є квартира та з дві тисячі чотирнадцятого земельна ділянка вісімсот метрів квадратних. Сам Журба з дві тисячі дев'ятнадцятого року має авто дві тисячі сьомого року випуску вартістю близько п'ять-шість тисяч доларів.
Вже у дві тисячі двадцятому році заступник мера мав сукупний дохід чотириста сорок чотири тисячі чотириста п'ятдесят одну гривню, з яких понад сто тридцять сім тисяч – це зарплата, отримана за основним місцем роботи, тобто у виконавчому комітеті Сумської міськради. А ще понад триста тисяч гривень він отримав як очільник департаменту інфраструктури. А ще Олександр Журба мав тридцять п'ять тисяч доларів грошових активів у власності. Це станом на дві тисячі двадцять перший рік. А от що насправді нагребли собі ці двоє, покаже слідство. ес бе у нині проводить обшуки, тож незабаром будуть і результати. А поки в мережі вже почали тролити мера Сум. А що ви думаєте про цих двох фігурантів? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.